Одного разу, знаєте, коли в мене вже з'явилася перша дитина, і мені стало цікаво, питаю бабусі, а як ви заспокоювали дітей? Ну, типа, були соски чи не було, як ці пустишки? Вона каже, були такі штуки, називалися мізюк. Мізюк — це таке, коротше, кусочок тканинки такої, ну, натуральна, понятно, раніше тільки натуральна була. Натуральну тканинку, маленьку, клаптик, клали туди. В народі, ну, просто жували хліб, ну, бо пряників такого не було. Просто жований хліб там був, або мокрий. Це, і клали туди в ту хустиночку той хліб і давали дитині просто смоктати. І це був такий і перекус, і, типа, заспокійливе, бо дитина смоктала, брала в ротик, і, типа, воно <clears throat> у формі було пустишечки такої. От. Так що, хто не знав, то в нас був мізюк. Це у Вінницькій області. А ви поцікавтеся в своїх бабусь, дідусів, що у вас було.